Ще раз добренького деньочка. Приготувала я землю. Сьогодні я в землю всипала, он розірвала нового пакета, трошки триходерміну сюди. От. І буду сіяти оцю бамію бордову, Бургунді називається. Я з вечора замочила насіннячка. Тут вроді би 20 штук. От, буду її висаджувати, якщо вона вдасться. Оце для проби, дивіться, для проби я була посіяла три штучки, дві зійшло, а вже видно, що вона вишньова, бачите? Прожилочки. От, посіяла я три штучки, то дві зійшло, одна не зійшла. От, то й і буду, якщо все добре, і вона зійде і почне рости, я посажу з тої сторони, де ростуть інжири, прямо під полікарбонатом, під стіною. І зараз я буду її сіяти, он стаканчики. Всім гарного дня, мирного неба. Я думаю, ми всі зараз працюємо разом.